Голова наглядової ради ТОВ науково-виробничої компанії Skyassist Ігор Криничко з нами вже є на зв'язку. Пане Ігорю, вітаємо і дякуємо, що долучилися.
Доброго дня вам, доброго дня всім.
Пане Ігорю, коли ми говоримо про ініціативу і таку можливість, яка зараз є, народний F P V та і певні курси, які можуть допомогти і навчити, а, створити і зібрати та F P V людині, яка в тому не розумілася. А як взагалі ті виробники дронів, там, де є виробництво, потужності, взагалі ставляться до такої ініціативи?
Я вам скажу так, ну, моя особиста думка, що будь-яка ініціатива, яка допомагає або наближує, е, наближує нашу перемогу, е, я позитивно відношусь, як і будь-який нормальний українець. Я скажу так, що ця історія з народним ефіром насправді має корні, ну, що мені нагадало, да, це е, Другу світову війну, коли м, Британія, майже одна Британія воювала з е, фашистськими, німецькими фашистськими загарбниками, і в той час з'ясували вони, що в них немає автоматичної зброї. Так от, в них був зроблений, розроблений дуже е, простий е, автомат, Стен він звався, який виробляли от так само по домам, по маленьким майстерням, по гаражах, то, що називається. Це дуже нагадало сьогоднішня ідея F P V, е, народного дрону, нагадало це. І так, це можливо. Насправді курси, які на сьогоднішній день існують, які на сьогоднішній день показують все, як це зробити, що можна робити, ем, достатньо, скажімо, прості для того, щоб реалізувати їх в житті. Тим більше, все рівно люди, які беруться за цю справу, ну, деякі якось дотичні до паяльника, як мінімум, так? І е, дійсно це можливо. Є, є деякі бар'єри, які в мене трошки, не те, що насторожені, які я розумію, що треба вирішувати. Е, і от е, саме проблеми пов'язані з постачанням комплектуючих і як це зробити. А ось саме складання, так, так, це доречно, це дійсно може допомогти нашій державі. Для виробників, таких як наша компанія, як е, українські інші компанії, більш, ну, скажімо, складних систем, так, по гаражах, по квартирах неможливо зробити. Для цього треба, скажімо так, ну, дещо інше, ніж гаражі. Але для того, щоб забезпечити нашу армію великою кількістю таких літючих керованих снарядів, то так, це вполне, вполне можливо, на мій погляд.
Пане Ігоре, ми е, згадували свого часу і про серійне виробництво розвідувальних дронів виробництва вашої компанії під назвою «Сірко». А отут, якщо зациклитися на слові «серійне», наскільки воно е, має продовження і розвиток, коли говоримо про дрони, е, які виготовлені саме в домашніх умовах. І знову ж таки, чи є тут різниця навіть у комплектуючих до дронах, вироблених в домашніх умовах, і ті, які мають серійне виробництво?
Ну, давайте так, будь-яке серійне – це повторюємось, насамперед повторюємось. Саме для цього існують технологічні карти, в яких показується, що саме в який момент має робити людина, в якій послідовності. І саме виходячи з цього, F P V, виробництво F P V-дронів, ну, скажімо так, не скажу просте, я скажу так, доступне. Доступне для того, щоб люди з мінімальною фаховістю інженерною, або просто з інженерним бажанням, є таке не обов'язково фах, можуть це робити. Безумовно, можуть робити, і це може стати масовістю. А серійність, те, що ми кажемо, може забезпечити і має забезпечити інструкції, або, як ми кажемо, технологічні карти. І е, такі технологічні карти, які розповсюджуються людям на тих самих же курсах, так, вони можуть забезпечити ту серійність. Повторюємо ще раз, серійність – це повторюємость. І от такі карти можуть це зробити. Це цілком реально, на мій погляд.
Пане Ігоре, дякуємо вам за доступні викладені відповіді. Ігор Криничко, голова наглядової ради науково-виробничої компанії SkyAssist.